Студенти Черкаського політехнічного фахового коледжу організували акцію «Смаколики для захисника», у межах якої підготували новорічні подарунки для військовослужбовців 3-ї штурмової бригади. Детальніше у сюжеті. Щоб підтримати захисників і подарувати їм частинку тепла та турбот у святковий період, студенти охоче долучилися до акції, принесли для захисників смаколики, засоби гігієни та інші необхідні речі.
До новорічних свят ми підготували акцію, яка має назву «Смаколики для захисника». Кожен студент або кожна група мала змогу принести коробку з якимось наповненням. Це може бути смаколики, теплі шкарпетки, засоби для особистої гігієни та інше.
Одним із активних учасників акції став студент Віталій Жулай. Каже, мріє, щоб війна скоріше закінчилася, тому намагається допомагати військовим усіма можливими способами.
Я приносив продукти харчування, там, ну, різні там смаколики, ті ж там, ну, в общем, солодощі. Я хочу, щоб закінчилася війна і не було цих тривог, мобілізації там, так далі.
Представник організації «Підтримай третю штурмову» зазначив, що всі зібрані подарунки будуть відправлені в гарячі точки до захисників 3-ї штурмової бригади, аби підтримати їх бойовий дух. Зі слів волонтера, нині потреби залишаються значними від смаколиків та засобів гігієни до автомобілів. Кожен допомагає як може і кожен внесок є важливим для наших військових.
Від смаколиків і до закриття нагальних потреб в автомобілі. Це розхідний матеріал, тобто його на постійній основі, деякі технічні составляючі, тобто дуже багато різного спектру, типу, потрібності. Тобто, але на даний час, на даний момент, як я можу сказати і бачу це, люди дуже втомилися допомагати, і вони все менше і менше допомагають закривати збори. Тобто є така негативна частина складової.
Коледж активно співпрацює з 3-ю штурмовою бригадою, регулярно організовуючи спільні патріотичні заходи, каже Володимир Андрієнко.
Приїжджають до нас і патріотично виховують нашу молодь, намагаються показати зброю, показати медицину, показати, що це, в принципі, можливо, не страшно і цікаво. І цим самим трошки виховують патріотизм все-таки у наших студентів. Ну, ми всіляко залучаємо їх до цієї співпраці.
26 грудня Черкаський політехнічний фаховий коледж планує підписати меморандум про співпрацю із 3-ю штурмовою бригадою. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».